Мабуть, всі ми зустрічали людей, які там при кожній нагоді там хі-хі-хі, ха-ха-ха, щось там постійно гумор вмикають, занадто якось там, знаєте, сильно вмикає, можна сказати, оцей архетип шута. А в житті ця людина може бути не дуже радісною, щасливою. Чому так відбувається? Так? Насправді, ну давайте чесно, ніхто з нас, ну, скоріш за все, не любить е, людей, які постійно ниють, скиглять. А людина, яка вас розважає, вона може вам якось підняти настрій. Тобто це соціальна така модель, яка дійсно більш соціально прийнятлива, ніж той, хто постійно ниє і скиглить. І, в принципі, якщо людина усвідомлює, що їй важко, але вона одягає цю маску соціальну, ха-ха, все класно, гу-гу, давайте я вас е, розвеселю. Ну то чого ж? Головне те, що вона усвідомлює, що в неї, як то кажуть, дупа в житті. Ну, але то вже інша історія. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. А якщо ви відчуваєте, що ось-ось <laughs> якась дупа на вас насяде, приходьте на консультації, розберемося. Можете просто так приходити, тому що, в принципі, не обов'язково мати якийсь треш для того, щоб проходити психологічні консультації. До зустрічі!